Всім доброго вечора. Хочу сьогодні прочитати Євангеліє від Матфія, 7 розділ з 7 віршу. Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то дасть йому гадину? Тож як ви, будучи злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Отже, якщо ми просимо у своїх земних батьків, вони нам завжди дають те, чого ми просимо. Так само Господь і каже своїм дітям: просіть, і дано буде, і стукайте, і відчинять. Да? Він говорить про те, щоб ми просили в нього. Але якщо ми його діти, тут якраз і приводиться приклад, це відношення дітей і батьків. Да? Якщо земні батьки нам дають все, що ми просимо, і ми, як батьки, да, даємо своїм дітям все, що вони просять, то Господь Небесний своїм дітям також Він дасть те, чого вони просять. А якщо Господь не дає, логічно, значить, я не дитина Божа, якщо Він мені не дає, правильно? Тому потрібно таким чином ми можемо знати, чи я дитина Божа, чи я не дитина Божа. А діти Божі – це ті, які йдуть вузьким шляхом, так? Шляхом покори, коли ми покорюємося Господу, так? А якщо у нас гордість, то гордим Бог противиться. Він забирає благодать, а покірним Він дає благодать і дає, приймає в свою сім'ю. Отже, якщо мій батько є отець, якщо мій батько є Творець, Господь, то якщо я прошу в нього, він мені дає все, що я в нього попрошу. Якщо я буду просити для користі. А якщо я проситиму на зло, то, звичайно, він не дасть. Отже, висновок такий. Просімо, будьмо дітьми Божими, просімо, і Він нам дасть. Амінь. Божих благословінь всім і тихої, спокійної ночі.
Що?